Сьогодні ми поговоримо про властивості функції, а саме, що таке нулі функції, як знайти точки перетину графіку з осями координат та проміжки знакосталості. Нулем функції називається таке значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. На графіку нулі функції – це точки перетину графіку з віссю ОХ або з віссю абсцис. В завданні ЗНО з математики 2019 року було одне з таких завдань. Скільки нулів має функція, графік якої зображено на малюнку. Бачимо, що графік перетинає вісь абсцис в одній точці. Значить, відповідь: дана функція має 1 нуль. Його навіть можна назвати цей нуль двійка. Ми бачимо, якщо подивитися масштаб, це число дорівнює 2. Це точка, абсциса точки, в якій перетинає графік функції вісь абсцис, вісь ОХ. Нулик, який написаний, намальований, не має ніякого значення, це не нуль функції. Розглянемо, як знайти нулі функції. На прикладі, якщо в нас є функція y дорівнює 2х додати 14, прирівняємо праву частину до нуля, розв'яжемо рівняння, х дорівнює мінус 7, це і є 0 даної функції. Це точка абсциса точки, в якій графік функції перетне вісь абсцис. Бачимо, ось вона на малюночку зображена. Для функції більш складної квадратичної теж схема не змінюється. Щоб знайти нулі цієї функції, необхідно прирівняти праву частину до нуля, отримаємо неповне квадратне рівняння, розв'яжемо його, це будуть числа мінус 5 і 5, тобто дана функція має два нулі, які дорівнюють мінус 5 і 5. Точки перетину графіка функції з осями координат. Кожна точка на координатній площині має дві координати. На двомірній координатній площині, звісно. Якщо точка знаходиться на осі, будь то абсцис чи ординат, то в неї обов'язково одна координата нульова. От, якщо подивитися на графік зображеної функції, то точка перетину з вісі ординат має абсцису 0. Ось вона. А точка перетину з вісю абсцис має ординати нулі. Їх бачимо дві точки, і там дві ординати нулі. Отримуємо висновок. Для того, щоб знайти точки перетину графіка функцій з осями координат, необхідно підставити замість відповідної координати нулики. Давайте на прикладі. Знайти точки перетину графіка y дорівнює x мінус 3 в квадраті мінус 1 з вісю абсцис. Для того, щоб знайти точки перетину з вісю абсцис, тобто з вісю ОХ, замість y необхідно підставити нулик і розв'язати отримане рівняння. Отримуємо рівняння x мінус 3 в квадраті мінус 1 дорівнює 0. Розв'язуємо його, отримуємо корені 2 і 4. Це абсциси точок перетину графіка функції з вісю ОХ.
Координати точок записуються таким чином: 4, 0 і 2, 0. Аналогічно, якщо ми хочемо знайти точку перетину з віссю ординат, необхідно замість х підставити нулик в рівняння функції, обчислити, буде 0 відняти 3 в квадраті 9, відняти 1 – 8, і ми отримуємо, що ордината точки перетину графіка з віссю ординат дорівнює 8, а сама точка має координати 0, 8. От таким чином можна знайти координати точок перетину графіку з віссю абсцис і ординат. Додатність і від'ємність функції. Функція називається додатньою на проміжку, якщо f від x більше нуля на цьому проміжку. Якщо f від x менше нуля на цьому проміжку, функція називається від'ємною. Зауважу, що саме на проміжку, бо функція може на всій осі приймати різні знаки. Для того, щоб визначити проміжок, на якому, наприклад, функція додатня, необхідно розв'язати нерівність f від x менше нуля. Ну, на прикладі подивимося. Необхідно знайти, де функція y дорівнює 5 мінус x, 5х мінус 5 додатня. Розв'яжемо нерівність 5х відняти 15 більше нуля, при х більше 3 функція додатня. Наступне завдання знайти, де функція, ця ж сама функція від'ємна. Розв'язали нерівність, відповідно, отримаємо проміжок від мінус нескінченності до 3. Хочу зауважити, що для графіка, там, де функція від'ємна, тобто графік знаходиться під віссю, там, де функція додатня, графік функції знаходиться над віссю абсцис. Отак це впливає на графік функції. Для того, щоб знайти проміжки знакосталості функції, зазвичай не завжди зручно знаходити розв'язки нерівностей f від x більше нуля і f від x менше нуля. Ну, подивимося от на прикладі. Якщо нам треба знайти проміжки знакосталості функції y дорівнює 2х квадраті мінус 4х, то розв'яжемо нерівність, коли більше нуля, права частина, менше нуля. Це можна зробити методом інтервалів за допомогою графіка квадратичної функції. І отримали спочатку проміжки додатності. Дивимося на малюночку, вони зображуються, це проміжок від мінус нескінченності до нуля і від 2 до плюс нескінченності. Проміжки додатності функції. Проміжки від'ємності, там, де графік знаходиться під віссю абсцис, в даному випадку це проміжок від 0 до 2. Звісно, розв'язувати два рази нерівність не дуже зручно, тому опишемо спосіб, коли можна розв'язати, одночасно знайти і проміжки додатності і від'ємності. Для цього просто необхідно спочатку знайти нулі функції, тобто прирівняти праву частину рівняння функції до нуля.
Розв'язати необхідне рівняння, отримані точки розмістити на числовій осі і визначити знаки. Подивимось на прикладі. Знайти проміжки знакосталості функції y дорівнює x квадрат мінус 5х. Розв'язуємо рівняння х квадраті мінус 5х дорівнює 0. Корені цього рівняння 0 і 5. Відмічаємо отримані нулі функції на числовій осі і визначаємо знаки на отриманих проміжках функції. Це буде плюс, мінус, плюс, тобто при х від мінус нескінченності до 0 і від 5 до нескінченності функція додатня, а при х від 0 до 5 функція від'ємна. Одночасно знайдено і проміжки де функція додатня і де від'ємна. Дякуємо за увагу. На все добре. Чекаємо вас до нових зустрічей.